Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на вівторок, 21 січня 2025 року. Тож сідайте зручно, заваріть смачної кави чи духмяного чаю і приємного вам перегляду. Також не забувайте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Отже, почнемо з загальної картини. У вівторок, 21 січня, в Україні очікується переважно хмарна погода з проясненнями та без істотних опадів. Майже по всій країні зранку буде невеликий туман. Температура протягом дня буде коливатися від плюс 2 та аж до плюс 9 градусів у південних регіонах. А вночі стовпчики термометрів опустяться до рівня мінус 2, плюс 2 градуси в залежності від регіону країни. А далі більш детально по регіонам. Північ України. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах буде хмарно з проясненнями. Температура вдень становитиме плюс 2, плюс 4 градуси, а вночі коливатиметься в межах мінус 1, плюс 1. Опадів протягом дня не очікується, але зранку можливий туман у всіх північних регіонах нашої країни, окрім Сумської області. У столиці температура вночі близько нуля, а вдень коливатиметься в межах плюс 2, плюс 4 градуси. Опадів не очікується. Захід України. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях буде хмарно з проясненнями. Сніг та сніг з дощем прогнозуються у Закарпатській області. В інших областях регіону опадів не очікується. Але зранку місцями можливий туман. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 2, плюс 6 градусів, а вночі знову ж таки опустяться до показників 0, плюс 2. Центр України. У центральній частині країни, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях, очікується хмарна погода з проясненнями. Також зранку прогнозується туман. Вдень без опадів температура становитиме 0 плюс 3 градуси, а вночі коливатиметься в межах 0 мінус 2 градуси. Схід України. У Харківській, Донецькій та Луганській області вдень очікується хмарна погода без опадів. Температура вдень коливатиметься в межах 0 плюс 2 градуси, а вночі опуститься до показників 0 мінус 3 градуси. Південь України. В Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській області зранку прогнозується туман та без опадів протягом дня. Температура вдень буде коливатися на рівні плюс 3, плюс 6 градусів. Вночі опуститься до показників 0, плюс 3 градуси. У Криму протягом дня можливий туман та опадів не передбачається. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 3 градуси, та вдень термометри коливатимуться в межах плюс 6, плюс 9 градусів. Отже, у вівторок, 21 січня, в Україні очікується помірна погода без особливих кліматичних змін та без опадів по всій території України, окрім Закарпатської області.
Також туман накриє майже всі області нашої країни, окрім східного регіону. Зима продовжує бути доволі теплою та м'якою. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримувати наших захисників Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!